Реальне місце, оце що тут намальовано. Може, це казочка, може, цього місця не існує, а нас лякають, всі лякають. І тут я тут теж вас вирішив полякати. Полякати, щоб з вас щось видурити. Щоб щось отримати від вас. Чи існує пекло? Чи це міф, чи це притча, чи це казочка? Хтось скаже, що це істина або це не істина. Ну знаєте, для мене, як для віруючого, авторитет є Біблія. Чи Біблія про це щось говорить? Я можу говорити, ви можете мені щось сказати, що є пекло чи не існує. Як взагалі пекло існує, як ви думаєте?
Да.
Хто рахує, що пекло не існує? Підніміть руку.
Не знаю.
Нема таких. Ви не знаєте просто. Ви не впевнені. Ну ось я вам малюнок показую. Подивіться на нього, подивіться на нього, уважно запам'ятайте. Зараз я буду з Біблії все про це читати. В Біблії я буду про це читати. Якщо я читаю це про Біблію, значить це існує, правда? Це не вигадка і не придумано кимось. Тобто, в Біблії більше 2000 років, вона авторитетніша, ніж я і ви всі разом, правда? Це книга, якій можна довіряти, яка каже нам істину, хто такий Ісус Христос і хто такий Бог. Заберіть нас цю книгу, не існує тоді Бога в ітозі. Є ця книга і є Бог. Тому що Бог своє слово записав в Біблії, яку ми читаємо. І авторитет для вас має бути Біблія. Не людина, не священник, не ще хтось, а тільки Слово Боже. Ну, якщо ви не читаєте, воно для вас не авторитет. Якщо ви тільки любите свій телефон або свій квадратний ящик, телевізор, значить це ваш ідол. Ми в той раз, попередній раз говорили про це. Ну, я не про це сьогодні хотів говорити. Я сьогодні говорити, чи реально існує пекло. Реально. Хто туди може потрапити? Про це написано, в принципі, зверху і знизу. Ну, ми ще прочитаємо, це, кстати, місце з Біблії. Це місце з Біблії. І намальовано то, що це написано в Біблії про це. Тобто, значить, це істина. Ну, ми прочитаємо про одного чоловіка історію, який так само казав, я не бачу, я не знаю. Ну, таке, знаєте, прикинувся таким, ну, знаєте, кажуть, я не знаю, де ця Україна знаходиться. Україна — це не Україна, це кусочок Росії. Таке теж такі є в кавичках люди. Ні, Україна — це є Україна, Росія — це є Росія, це дві окремі держави. І є такі люди, які таке того дурачка включають, типу вони не розуміють, ми братський народ і все таке інше. Ні, є конкретну грань, яку Бог показав. У нас є кордон український, є російський, є молдовський, є європейський, є кордон, є конкретне визначення. Так само є визначення в Біблії конкретне. Що це таке? Або, я ще простіше таке, вам простіше дам визначення. Тимур, ти хлопчик чи дівчинка?
Хлопець.
Хлопець! То просте визначення. Так само є визначення. Ви або жінка, або чоловік. Все просто. Так само є пекло і є рай автоматично. Ну я не бачив і не рай, і не пекло не бачив. Я особисто не бачив. Це означає, що його немає. Так само, як я не бачу вашого серця. Я бачу ваше серце?
Я бачу ваше серце, пані?
Ні.
Пані, бачу ваше серце? Значить, у вас його немає, ви безсердечні. Чули таке вислів часто? Безсердечний, кажуть. Правда? Часто ми говоримо, не задумуючись над тим, що все-таки серце існує. І воно є в кожного. Незалежно від того, я вірю чи не вірю. Так само, незалежно, ви бачите чи не бачили, чи ви вірите, чи не вірите, пекло існує. І від того, що ви будете вірити, не вірити, ви туди попадете полюбе. Знаєте чому? Бо ви не вірите в Ісуса Христа як особистого Спасителя. По одній причині туди можуть попасти. Читаємо про одного чоловіка. Історія починається з того, що був один чоловік, пишно вдягався в одежі, був дуже багатий і добре все в нього було. Луки 16 розділ, ми читаємо про це. І знаєте, що саме цікаво? І був бідний. Дуже бідна людина. Дуже-дуже хвора людина. Проказа. Чого про таку хворобу? У нас такі люди хворіють і вони знаходяться в одному місці. Є в Лиманську, в Одеській області така лікарня. І там всіх туди хворих тих звозять, там поселення ціле. Ця хвороба невиліковна. Це коли тебе шкіра гниє. Він був хворий цим. І знаєте, що він їв? Вибачте, він їв те, що, знаєш, як об'єдки від багача. От об'єд не доїв він там кісточку якусь, і йому досталося це. По мусоркам, грубо говоря. Грубо говоря, по-нашому бомж був. Ну, він був хворий. І сталося так, що одного разу помер цей багатий. Помер. Він реально помер. І знаєте, що сталося ще? Помер цей бідний. Яма всіх приймає. І багатих, і бідних. То всі туди попадають. І немає різниці, який тебе статус. І знаєте, коли потрапив багатий? Читаємо в Біблії. І в пекельних муках, будучи в муках, він підняв очі свої. Тобто він не в дискотеці був, правда? Там не було круто. Там було що? І в пекельних був муках він підняв свої очі. Тобто він помер і попав в пекельні муки. І було страшно. І ніхто йому не міг допомогти. Ніхто не міг сказати: ой, давайте тут сядь. Ні, то тут сядь, тут не так гаряче. Тобто він конкретно потрапив в пекельні муки. Луки, 16 розділ, в 23 вірші читаємо про це. І в пекельних, будучи муках, він підняв очі свої. Підняв свої очі. Тобто там не було добре. Там не було добре.
І в пекельних муках. Тобто, там було добре чи було хорошо? Погано було. А тепер давайте ми звернемо увагу на це. І боязливих, невіруючих, і мерзенних, і вбивців, і блудників, і колдунів, ідолопоклонників, і всіх лжецов. Ну, нажми на паузу. І боязливих, і невіруючих, і невіруючих. Бачите, пані говорить, не вірить, що пекло існує, я не бачила. І мерзенних, і вбивць. От приб'ю тебе зараз! Часто таке кажуть до дітей або ще до когось. І блудників. Всяких голих на голих жінок або на голих чоловіків дивилися. Дивилися? Ви там теж є. Чаклуни до бабушок приходили катати яйця. Приходили? Приходили? Ту-ту-ту-ту. Робили таке? Це про вас. Ідолопоклонники. Телевізору, казав, поклонялися. Часу багато проводите. Більше, ніж за цією книгою. Ви ідолопоклонник, Біблія пише про це. Образам поклоняєтеся? Ідолопоклонство. Біблія пише так це. Перша заповідь, прочитайте, там про це написано. І всі брехуни. Хто не брехав хоч ні разу в житті? Підніміть руку. Ви ні разу не брехали? А, значить, ви там теж будете. Бундючні. Всі участь в озері. Поняли ваша участь ваша? В озері. Ви в озеро попадете, яке горить вогнем, пані. Не бачив, ну вогнем написано. Сіркою. Хтось бачить, як сірка горить і вогонь горить? Це дуже, дуже пече, пропалює прям. Як порох, тільки ще швидше горить. Що є смерть друга. Перша фізично помираєте, а друга там чекає вас. Це написано в Біблії. В Об'явленні написано про це. Або ви це вірите, або відкидаєте. І то, що я не бачу ваше серце, все одно нічого не змінить. Я не вірю, що немає серця. Моя думка нічого не поміняє. Воно є у вас. Так само і це. Пекло реальне, як тут написано. І в пекельних, будучи в муках, він підняв очі. Він поняв, що там плач і скрежет зубів. Він поняв, що це реально пече і кричав. І знаєте, що він каже? Знаєте, там далі історія продовжується. Про те, що він, знаєте що? Почав виправдовувати себе перед Богом. І говорити: ну я не знав, у мене там було діла якісь, я був зайнятий, все таке інше. Пошли когось, хтось воскресне, розкаже вам про це. Та люди, як я всі воскреснуть, ви не повірите. Йому каже Авраам, не повірить.
І реально пекло існує, бо в об'явленні написано, 21 розділ, 8 вірш Откровення. Написано: боязливі, боїтесь ви війни? Боїтесь?
Дуже.
Да, я теж боюсь.
Дуже.
І Біблія каже, що ми боїмося смерті. Ми боїмося, ми хочемо жити. І ми прокляті смертю гріховною. І що у нас є гріх. А як можна позбутися гріха? Я можу позбутися п'ятна на кофті. А як позбутися гріха? Як не потрапити в це страшне місце? Як позбутися пекельних мук? Тут написано, терплячі муки пекельні написано. О, це не міф, це реальність. Луки 16 розділі ми читаємо. І пекельний, будучи в муках, він підняв очі свої і побачив вдалі Авраама і Лазаря. Це Лазар, це той, що бідний хто був. Його Лазар звали. Його Лазар звали. Лазар звали. І Бог написав його ім'я. Лазар. Він попав на лоно Авраамова, тобто в рай попав. А той попав в певні муки попав. І просить він, знаєте, що далі він просить? Каже, пошли Лазаря, хай змочить мізинець пальця, хай промочить мої губи, бо пити хочеться. Знаєте що? Йому каже Авраам, ніхто не може перейти, бо між нами прірва. І в цю прірву можете ви попасти, оцю пекельну. Вибирайте тепер ви. Бог дав вам вибір. Або з Богом. Скажи, я з Богом! Ні-ні-ні. Щоб вибрати Бога, треба знайти путь після смерті. Або в пеклі з сатаною, з Гітлером і з тими всякими, в кавичках, людей хорошими. І горять там зараз. І це Бог дав вибір вам. На основі чого Бог вам дав вибір? Я поясню зараз на основі чого. Бо 2000 років назад помер Христос на хресті за вас. Він страждав і був розп'ятий на хресті за вас. Він терпів біль. І пані даю відповідь на ваше питання. Я не знаю. Христос сказав, я помираю за вас, щоб ви жили, щоб могли мати вічне життя. За нас зараз воїни вмирають на війні, щоб ми тут могли спокійно збиратися жити. А 2000 років назад помер Христос, щоб ви могли після життя сьогодні на цій землі не попасти сюди. І Він умер за кожен ваш гріх. Страждав на хресті за ваші гріхи. І тепер він, знаєте, що каже?
Я даю вам вибір. В рай попасти або в рай. В рай або в пекло. Вибирайте ви. І вирішите ви самі, на основі чого? На основі того, що Христос вмер на хресті. Питання до вас тепер. Де ви хочете бути після смерті? В раю чи в пеклі? А як попасти в рай? Питання стоїть, як можна позбутися чорного гріха? Як позбутися можна брехні, чародійства, ідолопоклонства? Бачите, всі брехуни. Всі. Як позбутися цього можна? Мерзенних. Чих. Як це все можна позбутися? Пане, я чуєте, що кажу, я говорю. Ще один раз будете розмовляти, підете за двері. Як можна позбутися гріха? Хто мені підкаже? Що треба зробити? Віриться, кається, допоможе вам це все. Ні, я зараз вам прочитаю Біблію, що написано. Як можна мати вічне життя? Ні, взагалі, можна мати вічне життя?
Ні.
Ні? Хто сказав це? Підніміть руку.
На землі не можна мати.
Бог каже, що можна. Каже, що можна. Я не говорю, що на землі вічно жити. А вічно мати рай. Потрапити в рай після смерті навіть. Читаємо. Одне місце з Біблії читаємо. Як можна мати вічне життя? Як його можна отримати прямо зараз? Просто так. Для цього не треба нічого робити. Просто так отримати. Читаю вам. Євангеліє від Івана, 3 розділ, 16 вірш. Той, хто вірує в Сина, той має вічне життя. Все, повірили в Сина, що він є Бог. Перше. Друге, що він може дати вічне життя. Третє, що ви є грішник, що через свої добрі справи не можете потрапити в рай. Все? Написано, якщо будете сповідати свої гріхи перед Ісусом Христом, то Бог, будучи праведний, простить вам всі гріхи. Давайте встанемо, будемо молитися. Амінь.